Як цього досягнути? Наступний слайд, будь ласка.
How can it be done?
Оце ми спробували зібрати все, що нам відомо в світі, і зібрати в одну конструкцію, щоб можна було запропонувати. Що це дає? Це все познається в порівнянні.
This is a construction we can offer from the experience of the world experience.
Якщо наша будівля сьогодні от стільки вимагає на опалення енергії
Our building today has this red line for the heating and the blue line for the cooling.
і стільки на охолодження, то витрачання за цієї системи енергії буде ось таке.
Then you will see the green line of the usage of the building.
А тепер спробуйте відгадати, що скажуть нам виробники кондиціонерів, якщо я скажу, що кондиціонер як клас більше не потрібен.
Which answer we will get from the manufacturers of the conditioning systems?
Скільки вони заплатять грошей для того, щоб доказати, що це не так?
How much will they have to pay to explain that this is not so?
Наступний слайд, будь ласка. Це приклад, як робити.
This is the example how to
Оце перегородки енергоефективні, це система утеплення.
energy efficient
Наступний слайд, будь ласка.
heating and thermal modernization.
Це спосіб, як зробити все самому, тобто не вв'язуватись.
This is the way how to do it yourselves.
Наступний слайд, будь ласка. Ну, всі, хто поставив собі вікна, дуже добре розуміють, з чим вони зіштовхнулись.
All people who have the weddings,
Пліснява, ремонти, лікарі, нема чим дихати, да?
they see what are the problems of this,
Оце розв'язання проблеми.
and this is the problem solution.
А от таке розв'язання нам пропонується з Заходу.
And this is the system which is offered from the West.
Як ви думаєте, скільки грошей витрачать наші вентиляційні системи, щоб оце нам запропонувати на ринок замість цього?
How do you think how much money will we have to use for this system?
Наступний слайд, будь ласка. А оце конкретний підсумок того, що ми говорили, я попередньо сказав так, що ви маєте двокімнатну квартиру, 2 доби на реконструкцію
So we have two flats
і 2000 євро. І ви говорите, що ваша квартира буде абсолютно такою, яка має бути навіть краще в Європі.
and 2,000 euros. What can be done? What can be done to make it even better than in Europe?
Наступний слайд, будь ласка. Це рішення, яке є. Оце ваша двокімнатна квартира, це утеплення зовнішньої стіни з генерацією, утеплення внутрішньої стіни, ліквідація містків холоду і система опалення.
Those are solutions. This is the flat, this is the thermal modernization, this is the panel heating and the heating system.
А отут не можу, скажімо, не поговорити про систему опалення. Безумовно, коли ми зустрічаємося з західними фірмами, нам говорять, купіть котел, він кращий, ніж вас.
When we are seeing the Western companies, they say, buy the boiler, it is better than yours.
Купіть батарею, вона краща, ніж вас. А я задаю питання, безумовно, вона є кращою. Чому ви в себе це не ставите, а пропонуєте нам?
Yeah, the question is, everything this is very good, and the question is, why don't you install it in your countries, but
Захід зараз переважно використовує ось такі системи.
propose to us?
Тут нема батарей, тут нема нічого.
In Western countries, they have
Оце кровоносна система людини, а оце система Клін німецька.
such a system.
Нічого не нагадує?
This is the German system clean, And the system of human body.
А що це дозволяє? А це дозволяє чувствувати себе комфортно при температурі в приміщенні плюс 12.
And this allows to feel comfortably in the temperature and breathe.
Спокійно дихати, нормально дихати. Коли ми після зустрічей неофіційних починаємо говорити, що відбувається, наші німецькі партнери пояснюють.
So after those meetings, our German partners explain that they have plants, they have boards and everything, and they have to sell those boilers and the equipment to the countries of the third world.
В нас стоять заводи. Ми захищаємо свою економіку. Ми маємо ці котли, батареї, все продати в країни третього світу. Купуйте, а самі роблять оце. І якщо ми сьогодні відстаємо на 20 років, то через 20 років будемо відставати на 40.
But they themselves, for themselves, make those systems, and this means that we will be behind by 40 years.
Це практичні речі. Вони є на сайтах облдержадміністрації, можна це скачати в кресленнях. Це креслення.
So these are the drawings that can be downloaded from the website of the city administration.
Тобто це вже не теорія. Як це бачиться зі сторони, будь ласка, наступний слайд. Оце хрущівка.
This is a so-called Khrushchevka.
Отак вона світиться в нас до реконструкції.
This is before reconstruction.
Проведене внутрішнє утеплення, отак вона виглядає після внутрішнього утеплення.
After the thermomodernization, this is the way it looks like.
Споживання енергії зменшено, бачите, от споживання було.
The usage of energy is decreased, and this is the economy.
Це економія. Наступний слайд, будь ласка.
Так, найважливіше.
Thank you.